Вітання всім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Уже двісті десята весна ступає на землю від часу народження Тараса Григоровича Шевченка. Ми звертаємось до поета, який став для України заповітною думою, її безсмертною піснею. Тож нехай вогонь його душі запалить у ваших серцях іскру віри, надії, любові до рідної землі, свого народу. У селищі Підкамінь відбувся благодійний концерт «Пророчий голос Кобзаря» за участі Підкамінської школи мистецтв та Підкамінського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, Народного дому селища Підкамінь та Сніжани Пізнюк, яка була ведучою заходу. Зібрані кошти у сумі три тисячі сто двадцять п'ять гривень будуть спрямовані для потреб Збройних сил України.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калина, та явір молодіє, а кругом і верболози, лози зелені. Пишається калина, та явір молодіє, а кругом і верболози, лози зелені. Весна, явір зеленіє. Весна, явір зеленіє. Тече вода з-під явора та попід горою, клюв пасеться качатам та поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Весна, Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіє. Весна, весна, явір зеленіє. Весна, весна, явір зеленіє. Весна. Соловейко у садочку тьох-тьох-тьох, кличе весну на поріг. Соловейко у садочку тьох-тьох-тьох, України оберіг. Ми українські козачата, віти варті всіх життя. Ми українські козачата, України майбуття. Соловейко у садочку тьох-тьох-тьох, я сопілочка дзвенить. Соловейко у садочку тьох-тьох-тьох, і радіє цілий світ. Ми українські козачата, віти варті всіх життя. Ми українські козачата, України майбуття.
Підкам'янська територіальна громада отримала новий шкільний автобус для Наквашанського закладу загальної середньої освіти. За рахунок коштів обласного бюджету дев'яносто відсотків та співфінансування місцевого бюджету десять відсотків або триста десять тисяч гривень, шкільні автобуси Львівської О В А закупила централізовано за кошти обласного бюджету та співфінансування територіальних громад. Педагогічний, учнівські та батьківські колективи Наквашанського та Пеняківського закладів загальної середньої освіти перших-третіх ступенів висловлюють щиру подяку німецькій організації та керівнику благодійного фонду «Допомога без меж Броди» за цінний та потрібний подарунок – електрогенератор. Окопні свічки зараз є вкрай необхідними для наших захисників. Вчителі, учні та працівники Наквашанського закладу загальної середньої освіти виготовили чергову партію окопних свічок, які передали для наших військовослужбовців. Парафін закуплено за спонсорські кошти. На початку року передали на фронт свічки, які виготовили колективи Черницького закладу загальної середньої освіти з дошкіллям та Орехівчицький З З С О. Чотири дрони готові та будуть передані військовослужбовцям з Підкамінської громади. Кошти на комплектуючі для дронів передали вертеп села Батьків – шістнадцять тисяч чотириста гривень, релігійна громада церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Пеняки – п'ятнадцять тисяч гривень, молодь села Орехівчик та жителі навколишніх сіл заколядували тридцять три тисячі двісті гривень. Виготовив їх виходець з Підкамінської громади п'ятнадцятирічний Марко. Найближчим часом він планує організувати комплектування даних дронів в Підкамінській громаді. Щира подяка учасникам вертепу села Батьків Підкамінської громади за самоорганізацію. Діти наколядували і пожертвували свої кишенькові. Дякуємо усім небайдужим за внесок у нашу спільну перемогу. Марко, дякуємо за пташку. Бажаючі також можуть долучитися, отож звертайтеся.
чотириста двадцятого окремого стрілецького батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Хочемо висловити щиру подяку вертепу села Батьків Підкамінської громади та релігійній громаді церкви Покрови Пресвятої Богородиці з села Пеняки Підкамінської громади. Дякуємо вам за надані F P V-дрони. Ці дрони будуть нищити ворога. Слава Україні! Героям слава!
Придбали тепловізор для наших військовослужбовців. На збір долучилися сім тисяч сімсот гривень кошти зібрані на благодійному заході «Розколяда двадцять двадцять чотири», тридцять три тисячі триста гривень працівники Підкамінської селищної ради. Волонтери Підкам'янщини відвідали наших захисників з дванадцятьох бригад: Запорізький напрямок, район Бахмута та Авдіївки Донецької області і Борової Харківської області. Передали на позиції п'ять автомобілів, дванадцять дронів, спальники, каремати, буржуйки, теплі речі та взуття, енергетики, термоустілки та термогрілки, два генератори, продукти харчування, медикаменти та багато іншого. Також доставили передачі від рідних та близьких людей. Від імені військових дякуємо усім, завдяки кому ця поїздка стала можливою. Руслану Маснику за інверторний генератор, Андрію Бику за кошти десять тисяч гривень, парафії Української греко-католицької церкви сіл Лукавець, Батьків, Звижень та отцю Тарасу Турчинському за кошти та продукти дев'ять тисяч сімсот двадцять гривень, парафії П Ц У сіл Лукавець, Батьків, Звижень та отцю Івану за кошти на придбання дронів та засобів гігієни двадцять п'ять тисяч вісімсот шістдесят п'ять гривень, а також селу Малинище за дві тисячі сто гривень, Андрію Садосі за паливо для заправки автомобілів, Марії Дерев'янко зі села Голубиця двісті євро та продукти, мешканцям сіл Накваша та Микити за свіжоспечений домашній хліб, мешканцям сіл Маркопіль та Літовище за продукти харчування, Підкамінському психоневрологічному інтернату та Михайлу Чумаку за смачні тушківки, печиво, шкарпетки, а також придбаний працівниками інтернату дрон, мешканцям села Підгірці Заболотцівської громади за продукти, а також Оксані Жирусі та Львівській волонтерській кухні, мешканцям села Дуб'є Заболотцівської громади, а саме Ірині Ховалко та Надії Прихідько і всій волонтерській кухні села Дуб'є, парафії села Дубина Заболотцівської громади та Віталію Долиняку за буржуйку і окопні свічки, сім'ї Грегуль за пральну машинку, за окопні свічки Джасу Василю з будинку культури села Заболотці, Орисі Габі за неодноразову допомогу і Андрущаку Ігорю за пальне і ремонт машини. Також дякуємо за кошти Надії Маціброді, Кравець Руслану, Рудак Володимиру та Галині, Зубач Марії, Гарасимчук Лідії, за паливо Західному Бугу, Галицьким ланам, приватній агрофірмі «Перемога», фермерському господарству «Агроміс», Богдану Гавришко та отцю Тарасу Загоруйку, за дрони вертепу села Батьків та релігійній громаді села Пеняки, товариству «Ключі здоров'я» за фіточаї, родині Маланчиних за грілки, працівникам Підкамінської селищної ради за кошти на тепловізор. Допомогу Збройним силам України надали також працівники відділу освіти та гуманітарної політики Підкамінської селищної ради, заклади освіти Підкамінської громади, Передали продукти, шкарпетки, каву, чай, окопні свічки, устілки та інше. Підкам'янський, Наквашанський, Голубицький, Звижинський, Попівецький, Маркопільський, Пеняківський, Нем'ячівський, Черницький заклади середньої освіти перших-третіх ступенів з дошкільними підрозділами, а також Підкам'янський, Попівецький, Наквашанський, Лукашівський, Батьківський заклади дошкільної освіти і Орехівчицька та Паликоровська початкові школи з дошкільними підрозділами і філія села Стиборівка. Також волонтери дякують Підкам'янській спеціалізованій школі з поглибленою професійною підготовкою за окопні свічки, енергетичні батончики, розпалювачі, печиво. А ще триває підготовка до чергової поїздки на схід. Волонтерами запланована поїздка до наших захисників. Зараз активно йде підготовка, ремонтуються машини, закуповуються запчастини, проводиться збір передач та приготування продуктів. Також вже придбали тепловізор для Михайла Ватраса, на який усі дружньо задонатили дев'ятнадцятого лютого. Купили комплект шин для Mitsubishi ел двісті для вісімдесятої бригади та п'ятої штурмової. Замовили виготовлення еф пі ві дронів. Вже чотири штуки є в наявності. Просимо усіх активізуватися та долучитися фінансово. Донати на пальне, дрони, ремонт автомобілів та інші важливі речі приймаються на гривневий рахунок. У непростий для України час, коли на українську землю ступила нога російського окупанта, поетичні рядки пророка вселяють в наші серця впевненість у майбутньому України як незалежної держави і мотивують до невпинної боротьби з ворогом на всіх наявних фронтах заради спільної перемоги. Щиро вдячні усім, хто працює для перемоги та допомагає нашим захисникам. Нехай ваша доброта і щедрість повернуться до вас сторицею. Просимо зголошуватися усіх, чиї рідні на фронті, хто потребує допомоги. Разом ми зможемо забезпечити та підтримати усіх потребуючих. Пам'ятаємо, кожна гривня важлива, малих донатів не буває. Працюємо разом для перемоги, будьмо єдиними сьогодні і завтра. Миру нам усім, віри в Бога та перемоги Збройним силам України. Разом ми велика сила, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!